Обираючи між вітчизняним та закордонним вином, завжди виникає питання, яке краще. Нещодавно відбулася дегустація вин середнього цінового сегменту за участі провідних сомельє.
Мета дегустації – визначити найкращі зразки в заданій ціновій категорії. Учасниками дегустації були кращі сомельє України дві тисячі сьомого, дві тисячі дев'ятого та дві тисячі шістнадцятого року. Ми продегустували п'ять зразків білих сухих вин та п'ять зразків е, білих напівсолодких вин. Це все було наосліп. І ми визначили найдостойніші зразки, які є на ринку України.
Так якими ж мають бути вина на кожен день?
Апріорі якісні та доступні. Що таке якість? Це баланс між ароматом, смаком та післясмаком.
Також говорили про мінімальну вартість вина на кожен день.
Від дев'яноста гривень. Занадто низька ціна – це привід задуматись. Низький цінник – це питання до якості сировини та смакових властивостей вина.
На дегустації було представлено близько десяти вин від різних виробників з усього світу. Але ж у категорії білі напівсолодкі вина одноосібним лідером виявилось вино «Шато Барон» від Віла Юа. Вино світло-солом'яного, майже прозорого кольору зустрічає нас квітковим ароматом з відтінками мускату, груші та айви. Смак неймовірно свіжий, приємна солодкість врівноважується дуже ніжною кислинкою, а косточкові плоди довершують палітру фруктових смаків у напрочуд тривалому посмаку. Я порадив би спробувати це вино з різноманітними паштетами, пікантними сирами та не надто солодкими десертами.
Від сьогоднішньої дегустації дуже позитивні враження. Я для себе виокремив саме п'ятий зразок. Це було Villa U A Chardonnay, біле сухе Україна. Е, Це вино вразило мене своєю чистою ароматикою, має відтінки квітів, е, цукатів, збалансований смак, дуже довгий післясмак. Якщо рекомендувати його гастрономію, я порадив легкі закуски, салати, можливо, рибні закуски.
Зараз дуже важливо проявити споживчий патріотизм, обирати саме українські вина. Україна має все для того, щоб виробляти якісні вина, які можуть конкурувати на світовому ринку.
Українське виноробство має тривалу історію та розвивається завдяки людям, які люблять свою справу. Саме вони й створили понад десять років тому вина, якими смакує вся Україна. Вина Віла U A. Підтримуйте та купуйте українське. Віла U A завжди твоя найсмачніша.